Продовжимо далі, шановні глядачі. Ми з вами розглядаємо питання достатнього життєвого рівня. І саме ми казали про те, що в Україні на сьогоднішній час існує таке поняття, як мінімальний розмір. Це заробітна плата, пенсія, прожитковий мінімум. Якщо залишити ці моменти і не прибрати їх, то, відповідно, про зміни не можна казати в Україні. Бо цей мінімум буде завжди і результат буде невтішний від цього мінімуму, від цього розуміння, від цих меж, від цих рамок, обмежень. Треба це замінити словом «достатній життєвий рівень», як того вимагає Конституція України. І, відповідно, тоді можна казати про те, що кожна людина має достатній життєвий рівень. Розуміння цього. І саме по цей достатній життєвий рівень треба робити обрахунки. Обрахунки як працівника, обрахунки людини пенсійного віку, для того, щоб незалежно, ким працює людина, чи вона працівник, чи вона працює в органах державної влади, або вона є пенсіонером, щоб людина ця мала достатній життєвий рівень для придбання найнеобхіднішого, як наголошує стаття сорок восьма, це достатнє харчування, одяг та житло. Ось таким чином треба міняти підходи, розуміння і впровадження тих ідей і казати тоді про зміни, про те, що відбуваються зміни. Бо всі ви знаєте, що в інших країнах за ту ж саму роботу оплата праці інша. Чому так? Тому що там є розрахунок, там є обчислення, який працівник, яка категорія відповідності до того, що люди виконують, скільки вони мають отримувати для того, щоб мати достатній життєвий рівень, кожен на своєму рівні. В Україні цього, на жаль, немає. В Україні є таке поняття, як мінімальний розмір. І всі ви знаєте, встановлюють мінімальний розмір, спускається все на місця, і всі майже отримують мінімальний розмір. При цьому кажучи, що ми підняли мінімальний розмір, а якщо підрахувати, то середній розмір становить відповідно якусь цифру. Тобто це хибне поняття, і це хибне поняття призводить до негативних наслідків, які відчувають в першу чергу люди, народ. Тобто тридцять два роки вже таке хибне ставлення відбувається в Україні, і результат те, що Україна найбідніша країна в Європі. Треба міняти підходи, а це можливо лише завдяки тим людям, яких обирають виборці на виборах у вигляді президента, у вигляді депутатів Верховної Ради і у вигляді органів місцевого самоврядування, це голови громад і місцеві депутати. У них всіх є повноваження щодо того, щоб вони ці питання розглянули, бо вони всі додержуються виконання Конституції України. А саме в Конституції України наголошено в розділі другому права, свободи та обов'язки людини і громадянина. І ми з вами прочитали статтю сорок восьму про право на достатній життєвий рівень, який має бути впроваджений. І, відповідно, це право надасть кожній людині відчувати себе в тому, що при отриманні оплати праці або при отриманні пенсійного забезпечення людина зможе придбати для себе найнеобхідніше. Це мають бути програми, ряд програм державного, місцевого рівня, і цим мають, і цим мають займатися ті представники, які представляють як державну владу в Україні, так і органи місцевого самоврядування. Якщо це не буде впроваджено, якщо на це питання ніхто не буде звертати увагу, то казати про зміни, про те, що щось в Україні відбувається, але по факту цей мінімум залишається і люди залишаються в тих умовах, в яких вони були, то це казати про те, що нічого не відбувається взагалі. Якщо міняти, треба робити дії, треба впроваджувати ці дії, треба аналізувати, треба прораховувати, треба думати, треба знати, треба розуміти. Ось тільки з такими підходами можна щось змінити в Україні. Якщо цих підходів немає, а казати про мінімум, про те, що ми встановили на п'ятсот гривень заробітну плату, наприклад, або на двісті, на триста гривень пенсію, що відбувається покращення, збагачення, то, на превеликий жаль, змін не відбудеться в Україні. Про що ми зараз і кажемо. Тому, шановні глядачі, кожне питання, якщо воно стосується змін, то до цього питання, як ми казали про право на достатній рівень, треба підійти з боку як держави, так і органів місцевого самоврядування. Тільки таким чином можна вирішити це питання. І воно вирішується. Тільки треба мати бажання і, відповідно, робити все те для того, щоб Конституція України відповідала своїй дійсності. Тому, якщо вам відео це сподобалося, шановні глядачі, поставте вподобайку, поширте це відео, ставайте нашими підписниками, бо саме ці моменти стосуються всіх нас, і ми маємо розуміти, що тільки від нас буде залежати майбутнє як держави, бо саме ми робимо той вибір, який ми будемо відчувати в майбутньому. Всім вам дякую, до нових зустрічей.